Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Сьогодні почула для себе, що якщо я <clears throat> слідую за вченням різних лжепророків, лжеапостолів, заглядаю в телевізорі, сиджу у різних новинах, серіалах і рахую себе віруючою християнкою, то це є така мирянин, духовно мертва людина. Бо тому що духовно жива людина – це та людина, яка хоче пізнавати істину і Слово Боже. Вона не буде сидіти в серіалах, вона буде шукати правду, вона буде шукати тих людей, де дійсно доноситься Слово Боже. Бо тому що Бог створив Всесвіт, Бог створив все для того, щоб людина жила і мала життя вічне. А ми, люди, пішли так само, як це зробили Адам і Єва. Шукаємо з дерева життя, не шукаємо аж з дерева знань. І в такому випадку ми не будемо мати вічності. Вічність буде мати та людина, яка з'єдналася з живою церквою і пізнає Бога, бо Бог – це єдине.